Тому що це проти людської природи. Ви не можете звинуватити людину в тому, що вона не хоче помирати. Ну, тобто, якщо ви такі розумні, то подайте людям приклад. Ну ви ж не подаєте приклад ви саме. Ви сидите в своїх теплих кабінетах. Це ніфіга не подача прикладу. Зовсім. І, так би мовити, ми будуємо конкретну програму мобілізації. Зрозуміло, що нам потрібні всі люди, але нам не потрібні аби хто. Нам потрібні мотивовані люди. Можна мотивувати грішми, це добре, але потрібна повна комплектація воїна від А до Я. Потрібна комплектація дронами. Тобто у нас третій рік війни, а у нас в технічному сенсі навіть кіт не валявся. Ну, тобто історія з мінами крутиться вже, напевно, в четвертий раз. Знаєте, чому вона крутиться? Та тому, що наша влада впевнена, що їй за це нічого не буде. От якби наша влада розуміла, що за кожну браковану міну хтось відповість, то наша влада думала б інакше.